Кворум є. Починаємо засідання. З порядком денним всі ознайомлені?
Да.
Так.
Потрібно зачитувати?
Ні.
Порядок денний з цього засідання складається 42 питання. Голосуємо за порядок денний за основу. Чи є зауваження, чи є доповнення до порядку денного засідання? Голосуємо за порядок денний в цілому. Переходимо до розгляду проектів. Перше питання. Про розгляд клопотання Гараби Антоніни Яківни щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Шановні депутати, даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 5 гектар для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Трудове за межами населеного пункту, а фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів Гараби Антоніни Яківни за її згодою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Анган Вероніки Юрівни щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 6 гектар для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Трудове за межами населеного пункту. Фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів Ганган Вероніки Юрівни за її згодою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри 0247 на території Одеської області, Ізмаїльського району, Дмитрівської сільської ради.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 20,5347 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Дмитрівська сільська рада, які створені на дві самостійні земельні ділянки, в результаті, які сформовані в результаті поділу. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером 0581 на території Одеської області, Ізмаїльського району, Червоноярської сільської ради.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки Сільськогосподарського призначення площею 27,4983 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, Червоноярська сільська рада на дві самостійні земельні ділянки, які сформовані в результаті поділу. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером 0551 на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 27,1666 з кадастровим номером останні цифри 0551 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, Новоселівська сільська рада на дві самостійні земельні ділянки, які сформовані в результаті поділу. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Ні. Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» особі директора Чекіра Ігоря Вікторовича щодо внесення змін до договору оренди землі під номером 184 від 18 червня 2019 року.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі, а саме викласти в новій редакції преамбулу. Змінився орендар земельної ділянки в зв'язку з, ну, у нас був, да, Заміна найменування підприємства.
Заміна найменування.
Був Єнікіой, а зараз товариство з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК». Тому ми змінюємо тільки реквізити сторін. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» особі директора Чекіра Ігоря Вікторовича щодо внесення змін до договору оренди землі під номером 185 від 18 червня 2019 року.
Також відповідно до запропонованого проекту рішення вносити зміни до реквізитів сторін даного договору оренди землі. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Ні. Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» особі директора Чікіра Ігоря Вікторовича щодо внесення змін до договору оренди землі під номером 268 від 16 вересня 2019 року.
Також аналогічно даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі в частині реквізитів сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» в особі директора Чекіра Ігоря Вікторовича щодо внесення змін до договору оренди землі під номером 269 від 16 вересня 2019 року.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі в частині зміни реквізитів сторін. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» в особі директора Чекіра Ігоря Вікторовича щодо внесення змін до договору оренди землі під номером 152 від 29 вересня 2020 року.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі, а саме зміни реквізитів сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» в особі директора Чекіра Ігоря Вікторовича щодо внесення змін до договору оренди землі під номером 153 29 вересня 2020 року.
Аналогічно внесення змін до договору в зв'язку з зміною реквізитів сторін.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» в особі директора Чекіра Ігоря Вікторовича щодо внесення змін до договору оренди землі під номером 154 від 29 вересня 2020 року.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі, а саме зміна реквізитів сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» в особі директора Чекіра Ігоря Вікторовича щодо внесення змін до договору оренди землі під номером 18 від 16 листопада 2023 року.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі в частині зміни реквізитів сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК» в особі директора Чекіра Ігоря Вікторовича щодо нанесення змін до договору оренди землі під номером 19 від 16 листопада 2023 року.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі в частині зміни реквізитів сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дебют» 2005 року щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером 0501.
Даним проектом рішення запропоновано надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Візу 2005» на передачу в суборенду товариству з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Рута 1» земельної ділянки площею 125,9373 га з кадастровим номером останні цифри 0501 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада, за межами населеного пункту на строк, що не може перевищувати сроку, визначеного договором оренди землі. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Камаліно Холдинг щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри 1312.
Даним проектом рішення запропоновано надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю Камаліно Холдинг на передачу в суборенду товариству з обмеженою відповідальністю Агрофірма Рута 1 земельної ділянки площі 222,9346 кадастровим номером останній 1312 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльської району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту на строк, що не може перевищувати строку, визначеного договором оренди землі. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions. Що це?
Значить, да, Solutions. Значить, даним проектом рішення запропоновано погодити згоду товариству Ukrainian Network Solutions на розміщення об'єктів або споруд електронних комунікацій на земельній ділянці орієнтовною площею 0,0010 га за межами міста Кілія Ізмаїльського району Одеської області. Координати бажаного місця розташування об'єкта зазначені здесь. Прошу, це відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13.05.2025 року номер 555 про затвердження порядку розміщення об'єктів і споруд електронних комунікацій на земельних ділянках та інших об'єктах нерухомого майна державної та комунальної власності під час воєнного стану. Ми можемо передавати земельну ділянку для розміщення веж мобільного зв'язку без кадастрового номеру, але ж вони повинні в термін до 2 років розробити проект землеустрою, в подальшому укласти договір оренди земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому.
Наступне питання про розгляд клопотання Куляк Ірини Сергіївни про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Даним проектом рішення запропоновано надати Куляк Ірині Сергіївні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 0,0551 га з кадастровим номером останній 0001 для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченко, вулиця Українська, 53. Це ваша поляна, вона є власником цієї будівлі, там є невідповідність меж цієї земельної ділянки, тому вона буде розробляти цю документацію. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Хмарюк Анжеліки Валеріївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності площею 0,0712 з кадастровим номером останній 0048, цільове призначення якої зміниться з для ведення особистого селянського господарства на цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Піски, вулиця Лісна, 23. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Бринзарей Геннадія Геннадійовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та виділити Бринзарей Геннадію Геннадійовичу земельну ділянку в натурі на місцевості площею 3,9361 га з кадастровим номером останній 0501 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Червоний Яр за межами населеного пункту. Він є спадкоємцем зазначеної земельної ділянки.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Каплуна Сергія Миколайовича та Каплуна Миколи Івановича.
Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділити Каплуну Сергію Миколайовичу та Каплуну Миколі Івановичу земельну ділянку в натурі на місцевості площі 2,3053 га з кадастровим номером останній 0650 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченково за межами населеного пункту. Це є спадкоємці зазначеної земельної ділянки. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Соловйової Лариси Михайлівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Соловйовій Ларисі Михайлівні у власність земельну ділянку площею 0,1000 га з кадастровим номером останній 0119 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Задунайська, 63. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Карадоброї Світлани Олександрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Карадобрій Світлані Олександрівні у власність земельну ділянку площі 0,0495 з кадастровим номером останній 0088 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дунайська, 24. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Золотарьової Лариси Володимирівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Золотарьовій Ларисі Володимирівні у власність земельну ділянку площею 0,1000 га з кадастровим номером останні цифри 0195 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дмитрівська, 22. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Зінченко Світлани Миколаївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою, передати Зінченко Світлані Миколаївні у власність земельну ділянку площею 0,2500 з кадастровим номером 0342, останні цифри, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Нова, 10. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Бузіяна Константина Івановича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Бозіяну Костянтину Івановичу у власність земельну ділянку площею 0,0720 га з кадастровим номером останній 0078 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Кооперативна, 4. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Захарченка Олександра Івановича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою, передати Захарченку Олександру Івановичу у власність земельну ділянку площею 0,0530 га з кадастровим номером останній 0109 для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Храмова, 4. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Самборської Яни Сергіївни.
Затвердити технічну документацію землеустрою та передати Самборській Яні Сергіївні у власність земельну ділянку площею 0,0846 кадастровим номером останній 0079 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миколаївська, 17. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Павлової Надії Василівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Павловій Надії Василівні у власність земельну ділянку Площею 0,1000 га з кадастровим номером останні цифри 0132 для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Ягідна, 5. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Брусенського Анатолія Івановича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Брусенському Анатолію Івановичу у власність земельну ділянку площею 0,0629 з кадастровим номером 0052 для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Прикордонна, 13. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Гречкосія Петра Івановича.
Затвердити технічну документацію землеустрою та передати Гречкосею Петру Івановичу у власність земельну ділянку площею 0,1917 га з кадастровим номером 0056 для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченкове, вулиця Консервна, 45. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Пашковської Наталії Миколаївни.
Затвердити технічну документацію землеустрою та передати Пашковській Наталії Миколаївні у власність земельну ділянку площею 0,1619 га з кадастровим номером останній 0077 для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченкове, вулиця Садова, 18. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Гапієвої Любові Сергіївни. Гапієвої Любові Сергіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Гапієвій Любові Сергіївні у